Якщо ви шукаєте надійний матрас, який багато років служитиме для вас, Бонато Телла порадує вас. Отож, матрасик має чехольчик на змійці, змійка буде по периметру, відповідно, можна буде розстібнути її повністю, попрати або верх, або низ матрасика. Прати делікатний режим прання, температура до 40 градусів. Під чохлом ми маємо стебання, одна сторона вовна, друга сторона бавовна, це ефект зима-літо. Далі є кокосове волокно. З одного боку кокос латекс, з іншого боку латекс під кокосом. Ця сторона буде трошки м'якша, ця пружніша. Але це ті наповнювачі, які будуть служити мінімум 10 років при нормальній експлуатації. Пружинки будуть окремі в кишеньках, отож сам матрасик в кожному місці працюватиме під кожним окремо. Жорсткість матраса вище середньої, гарантія 5 років на наповнення, 10 на пружинний блок. І крім того, він тримає 150 плюс кілограм навантаження на одне спальне місце. Тобто, якщо у вас будуть нормальні ламелі, надійна основа, і будете нормально експлуатувати, тобто не замочити його, то цей матрасик більше 10 років однозначно вам послужить, тому що сам таким користуюсь і друзів мають 12 років, матрасик досить гарно себе веде. Це при тому, що вага більше 100 кілограм. Отож, хочете якісно, комфортно спати, приходьте в Мебліка і можна тут Tella придбати.